Друзі, всім привіт на моєму каналі. Сьогодні у нас незвичайне відео буде. Зустрічаємо Volkswagen Golf 4 2002 року. 1,6 16 клапаний, 105 лошадок. Ви спитаєте, а якого хрена, да? У нас же канал про Passat B5 1,8 Turbo. Так, сьогодні надзвичайне відео. Це мій кум мене попросив, це його машина, він попросив мене замінити йому мастило в моторі і всі фільтра. Воздушний, масляний і фільтр кондиціонера. Вот, поки він на тяжкій праці, саме розумієте, на якій. Вот, собственно, я вирішив заснять, може кому буде цікаво це відео. Тому поїхали. І так, масло у нас будемо заливати Shell Helix Ultra. 4-літрової баклажки вистачить, тому що сюди в мотор потрібно заливати 3,2 літри. По книжці так пишеться, 3,2 літри, тому у нас ще повинно залишитись. Масляний фільтр. Ось такий він. Опа. Будемо міняти під ключик на 30, підтягнути чи відкрутити. Воздушний і фільтр кондиціонера. Все зараз покажу, де що знаходиться, як будемо робити. Щоб злити старе мастило з двигуна, чи мастило, чи олива, ви мене зрозуміли. Треба головка на 19, баклажка, щоб можна було злити, і баклажка, куди перелити старе мастило. Так, ідемте покажу. Такий майже датчик рівня оливи, як на Passat B5. Ось ця гаєчка, щоб злити мастило. І бачите, є підтьоки. Це із-за того, що, мабуть, треба міняти мідне колечко. Кільце. Мідне кільце під цією кришкою. Але в мене, на жаль, його теж зараз з собою нема. Тут не знайшов. Тому будемо міняти так. До речі, в мене в Passat B5 теж протікає. Треба буде міняти мастило і завжди міняємо або ціліком цю пробку, або просто колечко. Кільце, кільце, точно.
Поки збігає остаточно мастило, ось така от пробочка маслозливна. Поки воно збігає, ми викручуємо масляний фільтр, він знаходиться ось тут, в нормальному доступі. На Passat B5 трошки тяжче до нього добратися. Тут вам знадобиться для цього ключ на 30. Ось якраз от під цю шляпочку. Дуже, дуже зручно викручується. Також не забуваємо відкрити маслозаливну пробочку, тоді краще збігає мастило. От, зараз знімаємо фільтр, оцей масляний, і будемо, поки мастило все збігає, будемо міняти всі фільтра. До речі, оливу краще міняти на гарячу, зливати, тому будьте обережні, все дуже гаряче, і робити це в перчатках, а не як я, голими руками. Все, поїхали далі. І так, щоб замінити воздушний фільтр, повітряний фільтр, тут дуже цікаво, я тут шукав, теж на ютубі дивився, ніде його нема, а він знаходиться у цій кришці з обратної сторони. Кришку треба силою, вона як на таких резиночках сидить, силою підривати вверх, спочатку одну сторону, потім іншу. Я теж спочатку боявся, але, бачите, вона знімається. Треба ось такі пецики тут. Треба просто трошки усилія. Отут не забуваємо зняти шлангочку. Це єдине місце, де вона кріпиться. Так, а ну зараз попробую двома руками, треба дві руки, щоб зняти обратну сторону. І так, все-таки вдалося зняти. Ще перед тим, як піднімати задню частину, треба от такий шлангочок, він без хомутика, без нічого, просто витягнути його. І все, ця кришка цілком знімається. Ось така конструкція. А ну-ка, зараз перевернемо одною рукою, дуже незручно. Ось така. Отут знаходиться у нас, як я дивився по відео на Ютубі, то отут знаходиться у нас повітряний фільтр. Зараз поміняємо. Дуже цікаво тут міняється повітряний фільтр. Дивіться, тут треба відкрутити 11 таких гвинтиків під крест, під викрутку крест. Дуже все просто. 11 штук, навіть кожен підписаний. От я покажу. 1, 4, 3. Мабуть, це послідовність, як їх правильно прикручувати. Ну, послідовність, як їх розкручувати чи зажимати. Я поки крутив цих 11 саморезів, я думав, чого в мене в Passat в B5 так легко все не міняється. Хоча я вже з часом звик міняти фільтр в себе, але там дуже незручно. Тут набагато все простіше. Зняв кришечку, воно сидить на чотирьох таких от заглушечках, резинках. Зняв, відкрутив 11, не спіша собі саморезів, зняв цю кришку. Дивіться, все дуже просто. Зараз тут почистимо трохи, вон там щось вмастило. Мастила трохи є на кабель. І от тобі фільтр лежить. Все дуже просто, я не знаю. Все. Отак міняємо фільтр. Зараз кладемо оцей новенький повітряний фільтр. І поїхали далі. І збираємо все обратно. До речі, такий момент один є. Дивіться, коли я зняв оцю кришку, фільтр старий лежав ось тут, в цьому корпусі. Я так само намагався покласти новий фільтр туди, але це неправильно. От, в цю кришку, котру ви знімаєте, на неї чітко все по пазікам, лягає туди, сідає плотненько фільтр, і тоді одягаєте цю кришку обратно на місце. І так, масло зливну пробку знизу я вже зажав, закрутив. А фільтр я не наповнюю мастилом, тільки змазав оцю резиночку, щоб плотненько сіло. І все, так зараз вкручую і ключом на 30 зажимаємо. До речі, можна фільтр ставити знизу, але краще зверху, він доволі таки легко вставляється, закручується і ключом на 30 зажимається. Все дуже просто. До речі, у кожному Volkswagen у бардачку повинна бути отака сервісна книга. І оце його мотор. 77 кВт, 105 лошадок. Ось ми бачимо 4 циліндри, 1,6 об'єм мотору. І скільки у нас в систему? 3,5 літри. Хоча на Ютубі казали 3,2 літри. Ну добре, зальємо десь 3,2 літри і подивимось на рівень мастила на щупу.
До речі, трошки про Passat мій B5 1.8 Turbo. Також знайшов, це моя машина 110 кВт, 150 лошадок. 1.8, це понятно. І дивіться, цікавий параметр 4,5 літри. Я колись знімав ролик про свій Passat, де міняв мастило в моторі, і казав, що людина мені одна із всіх сказала, що 4,5 літри треба заливати. А всі кажуть, що 4, 4, хоча в мене в книжці написано, що 4 літри. А тут, бачите, 4,5. Дуже цікава інформація, але якось отак. Це так, на замітку. Десь приблизно залив 3,2 літри. Щуп показує, що мастило в рівні, ну, повний по щупу. Але не забуваємо, що треба запустити двигун для того, щоб прокачало мастило через масляний фільтр. Ідемо в салон, запускаємо мотор. Трошки хай прокачає. Так, лампочки тут рівня оливи нема, нічого не світиться. Все, трохи прокачали, глушимо, перевіряємо рівень і доливаємо, скільки треба масла. Ну що, після першого запуску я долив десь ще грам 200 мастила чи оливи, неважно, ви мене зрозуміли. Рівень в нормі, все добре. Що у нас залишилось, це поміняти воздушний фільтр. А, точніше, не воздушний, не повітряний, <laughs> це я вже заговорився, а фільтр салону. Бо тут кондиціонер працює і добре працює, треба міняти, він знаходиться ось тут. Викручуємо раз, два, три, чотири саморези під крест, знімаємо оцю резиночку. Зараз все покажу. Дивіться, тут все просто, викрутив 4 саморези, витягнув оцю пластикову хрень на себе. Тут у нас знаходиться фільтр салону. Тут є такі дві защолочки з одної сторони і ось з іншої. Їх тягнете просто обережно на себе. Він вискакує і виймається фільтр ось таким корпусом. Цей фільтр виймаємо, вставляємо новий і все збираємо в обратному порядку. Дуже все легко і просто.
До речі, тут фільтр лежав трошки неправильно, стрілочками догори, але всі знають, що він повинен лежати стрілкою донизу по напрямку повітря в сторону салону. Все. Так що так робимо правильно, не плутаємо. Ну що ж, все замінив. На цьому, мабуть, все. Все, що треба було, я показав, розказав. Я думаю, що все. Але дуже класно, мені сподобалося все міняти. Дуже все просто, дуже все легко. Заміна масла, заміна фільтра повітряного, салонного фільтра також. Фільтр масла також, оливи. Все дуже просто міняється. Ну все, всім пока і до нової зустрічі. Наступне відео вже буде про Passat B5 мій знову. Так що, до зустрічі. І так, пару слів для кума. Чия його машинка не має захисту двигуна, так само, як і в мене. Тут, там, де масляний фільтр, я все протер, щоб не було ніяких підтьоків, щоб все було чистенько, гарненько, все на місці. Заодно подивився тобі дніще. Хочу сказати, що машинка в дуже гарному стані, як для своїх років. Все ж таки, скільки це їй вже 21 рік, якщо вона 2002 року. Але в дуже, в дуже гарному стані. Днище просто як з салону. Просто новеньке. Так що ти вибрав дуже класний апарат. Хай тебе радує.